Давайте танцювати від пічки, від законів, так? Є таке поняття, що от ми маємо залишити якісь території. Чому? Тому що Росія їх внесла в свою конституцію. Так? Є така логіка у них.
Вона не тільки внесла їх в Конституцію, вона їх окупувала і вона перебуває зараз там.
Так. Тому ми маємо залишити, і Херсонську повністю, і Запорізьку, все, що вони там внесли в свою конституцію. Нема проблем. Робимо дзеркальний крок. Вносимо в Конституцію України Кубань, Курську область, Білгородську, історичні, дійсно українські землі. А те, що це українські землі, підіть в село і будете знати, чиї це землі, яку мову ви почуєте, які страви готують люди і які пісні співають після третьої чарки. І ви будете знати, чиї це історичні землі. Дуже простий метод. Але тепер, якщо серйозно, по Конституції України не можна під час воєнного стану проводити вибори. Так само не можна проводити референдум під час воєнного стану. Тим більше референдум. Так, це неможливо. Тому зараз будь-яке обговорення пунктів, де стоїть те, що неможливо під час воєнного стану, поки є воєнний стан, не має жодного сенсу. Тому ви запитували цілком логічно, ну то про що це все? Ні про що. У мене таке враження складається, що йде, я так сподіваюся, я так думаю, хочу думати, що йде якась дуже мудра геополітична, геостратегічна гра, яка називається «утихомирити ведмедя», ну, російського. Так? Утихомирити. Ну, щоб він не дратувати його, втихомирити і приспати. Приспати до цілком його логічного стану.
Евтаназії.
Приспати так, щоб вже не встав ніколи. І тому йдуть оці ігри з пунктами, тому йде оце шарахання в крайності адміністрації США, то він незадоволений, розчарований Путіним, то він вже незадоволений, розчарований Зеленським, то він буде карати Путіна і Росію, то він вже Росії дає знову чергові пункти і шанси, то він стелить перед ним червону доріжку, то він робить санкції проти Лукойла і Роснефті, отаке шарахання туди-сюди, обговорення безкінечних пунктів 28, 20, 18, 16, 45 і так далі. Тобто я сподіваюся, я так сподіваюся, що це дуже розумна геополітична гра за принципом удава. Повільно, але системно, стратегічно душити Росію аж до повного логічного завершення.
Пане Андрій, ну в ваших фантазіях Трамп прям виглядає супер-мега-стратегом.
Супер, так, це я так хочу сподіватися, що це йде така супер розумна гра.
В чому я сумніваюся, чесно.
Тому що інакше пояснити, як нібито інтелектуальні розумні люди, лідери держав, так, які мають купу радників, купу структур, які дають інформацію, починаючи від розвідки, закінчуючи аналітиками, от роблять те, що вони роблять, говорять, тим більше те, що вони говорять, ну я не можу повірити, що всі кругом просто, вибачте, не сповна розуму.
От тому я, базуючись на цьому, сподіваюся, що це надзвичайно розумна геополітична стратегічна гра. Інакше щось обговорювати те, що абсолютно нереальне ні з якої точки зору, ні з законодавчої, ні з волі українського народу, ні з волі Збройних сил України. Зараз єдиний сценарій, хто щось пише, який сценарій, це кожного дня і ночі сценарій пишуть Збройні сили України.
Так, це правда.
Кожну букву, слово, речення, сторінку за сторінкою. Буквально ми тут сидимо, а Збройні сили України пишуть сценарій. І це не корейський, і не в'єтнамський, і не німецький схід-захід Німеччини, а це буде виключно український сценарій. Індивідуальний, особливий, неповторний. Приклад. Азербайджан за яким сценарієм повернув Нагірний Карабах? За корейським чи за яким? За азербайджанським, своїм. Молдова в свій час поверне Придністров'я за яким сценарієм? Та за своїм молдовським.
У них немає full invasion, у них немає повномасштабного вторгнення.
Те саме я говорю про те, що у нас буде свій український сценарій.
Вони знаходяться в різних умовах.
Не треба нам ліпити нікому якісь сценарії. Тому що в нас сценарій буде один, і його зараз пишуть, повторюю, Збройні сили України. Через пару днів вже буде зовсім інша ситуація, тому що на сьогодні 25% російської нафтопромислової галузі Україна знищила, а через місяць вже буде 30%, а може навіть 35%. Вже буде зовсім інша ситуація, перш за все всередині Росії. І всі ці пункти 28, 20 чи 18 будуть зовсім іншими.
Я можу поточнити, чи я правильно вас зрозуміла. Тобто ви вважаєте, що ми не маємо нічого віддавати, ми не маємо йти на ці поступки і на тиск з боку Сполучених Штатів. Ми маємо максимальним чином допомагати Збройним силам України, максимальним чином мілітаризовуватись, реформувати, рухатися далі, аби витримати це все, знищивши при цьому велику частину російської економіки, і чекати того дня, як чекав Азербайджан, який ви сьогодні навели, хоча у нас, повторюся, абсолютно інакша історія, коли ми зможемо повернути ці території. Чи ви вважаєте, що це гарний план?
Це єдиний план, і його узагальнити можна дуже просто. Нам треба витримати на один день більше, ніж Росія. На один тиждень, на один місяць.
Ви вважаєте, що при тих ресурсах, які... Я зараз безоціночно, я просто питаю. Ви вважаєте, що при тих ресурсах, які є у Росії, при темпах мобілізації, я нагадаю, що він оголосив безстрокову мобілізацію, і напередодні він оголосив про виклик резервістів, тобто вони зараз будуть розширювати цей пласт, плюс Північна Корея далі готова постачати, а Китай далі дає їм деталі. Тобто вони компенсаторним механізмом, в принципі, налагодили зараз все. Ну, мовчу, що хлібозаводи працюють на оборонку і кількість шахедів збільшується. Тобто їхній бюджет, половина їхнього бюджету на 2026 рік – це мілітарна складова, половина бюджету.
Якщо
Водні не дуже, Андрію.
дивіться, оте, що ви назвали, що вони там роблять зараз, так? Загальний військово-економічний стан Росії, він, графік у них йде вниз. Ми не тільки своїм ресурсом воюємо, економіку підтримуємо. У нас, на щастя, ми не самі проти Росії. З нами найрозвинутіші країни світу, найбагатші.
Європи. Європи.
І Європа, і
В яких свої інтереси.
В яких свої інтереси, і які зменшують допомогу нам.
Штати, і Канада, і Канада.
І наступного року в бюджеті Сполучених Штатів Україна отримає 800 мільйонів за весь рік. 800 мільйонів.
Це тільки пряма допомога. Ви не забувайте, що є програми, коли Америка продає Європі зброю, а там віддає нам. Так? Тобто є дуже багато програм, на щастя, підтримки і економічної, і військової. Ресурси Росії – це ресурси Росії, мікроскопічні порівняно Північна Корея. Іран вже не зрозуміло, чи він щось надає, бо в нього свої проблеми величезні. У нас наш ресурс і ресурс Європи, тих країн, які нас підтримують, які незрівнянно більші за російські, навіть при неформальній підтримці там Китаю. Тобто треба співставляти. Ми війну, вам скаже це, ну, будь-який військовий стратег, ми війну виграємо. Нам треба вистояти на день, на тиждень, на місяць довше, більше. Ми її виграємо. Не дай Бог зараз зупинитись, підписати якісь пункти. Ви розумієте, це буде повторення з Чечнею. Підніміть фотографію, де Єльцин тисне руку чеченцям і підписують договір беззаперечно, ніколи в світі не будемо нападати один на одного. Через пару років друга чеченська. Оце нас чекає, якщо ми зараз зупинимося.